Усім привіт! Дуже рада вас бачити. Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, котрою я хочу з вами поділитись. Мене звати Вікторія, мені 22 роки. Вже третій місяць поспіль я живу зі своїм хлопцем Васею, який до мене мав дружину та двох дітей. Її звати Мар'яна. Цю жінку він навіть не любив, а жив з нею просто заради дітей. Якби не вони, то він би вже давно її покинув. У нас романтичні стосунки почались досить давно, але я не вступала з Васею в серйозні стосунки, допоки він офіційно не піде від дружини. Зараз в них триває судовий процес, бо у них є діти. Ми познайомились з Васею у мене на роботі. Я працюю консультантом в салоні меблів, де він часто підбирав товари для свого офісу та магазинів. Тут ми і познайомились. Він і до мене зраджував дружині, бо ніколи її не кохав, одружився, бо вона завагітніла від нього ще в школі, а зі мною у нього все по-справжньому. Якось я приходжу додому, і ця Мар'яна прямо біля моїх дверей мене чекає. Просила покинути Васю, бо в них підростають діти, і, мовляв, на чужому горі я свого щастя не побудую. Я, звісно, її вислухала, але теж їй сказала: «Жінко, нащо він тобі? Він же тебе не кохає». Але слухати вона мене не хоче. Вперлась, що все через мене. Наступного дня до мене навіть приходила поговорити її мама. Чесно кажучи, мені вже це починає набридати. Я вирішила поговорити з Васею, і він сказав, що буде розбиратись зі своєю колишньою жінкою. Згодом я зрозуміла, що все марно. Вона продовжує мені дзвонити, скиглити, і мені вже просто остогидло з нею спілкуватись. Тепер я розумію Васю, чому він її покинув. Хіба можна так жінці бігати за чоловіком? Дякую, що хоч з дітьми своїми мене ще не познайомила. До мого двору вона вже всіх своїх родичів зізвала, щоб вони умовили мене кинути Васю. Хіба я схожа на людину, яка через чужі слова буде змінювати своє рішення? Ні. Дійшло до того, що вона почала мене соромити перед сусідами і писати всякі непристойні слова у мою адресу. Я вирішила подати скаргу до суду. І подіяло, однак не все так погано. Це дало і свої плюси. Поки дружина Васі ходила до мене, скиглила, то він почав робити мені приємні подарунки, щоб я часом не передумала і не пішла від нього. То каблучку дарує, то троянди, то абонемент у спа-салон та тренажерний зал. Нарешті судова справа про розлучення таки дійшла кінця, і він розлучився з Мар'яною, і вона нарешті дала мені спокій. Василь насправді чудовий тато і дуже добра людина, бо навіть квартиру і автомобіль він залишив їй. І я була не проти. Я погодилась навіть познайомитись з його дітьми, але мама вже давно встигла налаштувати їх проти мене, тому ні, я ще досі з ними не знайома.
Ну, а от ви, жінки, чи реально ви згодні бігати за чоловіками, яким ви просто не потрібні? Чи не краще просто гордо відступити і не влаштовувати жодних сцен?